Я хочу розказати вам, як конкретно оця система, про яку розказували, працює в даному регіоні. Це по Львівській області. У Львівській області хортинг з'явився у дві тисячі десятому році. Його заснував Олександр Кульчицький, заснував як Львівський клуб хортингу. Через рік у Львові було офіційно зареєстровано Львівський міський осередок хортингу, керівник Володимир Роханський. Подальший розвиток цього виду спорту пов'язаний з містом Дрогобич. В Дрогобичі особисто проживаю я, і я є керівником Дрогобицького осередку хортингу, де у дві тисячі дванадцятому році ми заснували клуб спочатку, а потім уже міський осередок. Це вийшло випадково, тому що я спортсмен, скажімо, не, не, не чистий спортсмен, який відноситься до Федерації хортингу, я спортсмен, який виступав за збірну України по кікбоксингу, і про хортинг дізнався випадково з сюжету по телеканалу С Т Б, де через інтернет я зв'язався з організацією, Федерацією хортингу, і досить доб-, добре мене зустріли, тепло зустріли. Пояснили напрямки роботи, пояснили, як, е, отримати методичну інформацію по тому, як розвивати цей вид спорту. Мені це дуже сподобалось, тим більше Львівська область є дуже специфічний менталітет людей, е, в патріотичному плані, і тому та, та як була підготовлена методична програма по цьому виду спорту, вона влаштовувала повністю, е, і область, і ті люди, які на, на, в області проживають, це було дуже підходящим як для нового виду спорту. Е, в наш осередок Дрогобицький, він спеціалізується по одному із розділів в хортингу. Є основні три напрямки в хортингу: це розділ двобій, розділ форма, розділ показовий виступ, по яких проводяться змагання і е, проходить державна кваліфікація, де люди виконують нормативи кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу. Особисто наш осередок спеціалізується на розділі показовий виступ. Е, спортсмени, які почали тренуватися, це почало десять чоловік. От ми заснували його у дві тисячі дванадцятому році, десять чоловік, і до сьогоднішнього дня набралося понад сто осіб, які тренуються в нашому клубі, але тренуються вже не тільки в розділі показовий виступ, а тренуються в розділі форми і тренуються в розділі двобій. У дві тисячі тринадцятому році було засновано Львівську обласну федерацію хортингу, президент майстер спорту України з хортингу Віталій Плеханов.
У дві тисячі чотирнадцятому році Трускавецьку федерацію хортингу президент майстер спорту України з хортингу Ірина Циган. Трускавецький осередок спеціалізується на дітях молодшого віку. І це осередок, який почав тільки розвиватися в дві тисячі чотирнадцятому році, і він приблизно так само стартує, як і наш Дрогобицький. Ми так само починали з дітей, але на даний момент у нас тренуються різні групи населення, починаючи від дітей з п'яти років і закінчуючи людьми, яким по-, поза тридцять. Важливим кроком для розвитку хортингу на Львівщині було його впровадження до програм підготовки спортсменів Дрогобицької ДЮСШ «Сенівир». З дві тисячі чотирнадцятого року тут діє секція хортингу під керівництвом віце-президента Української федерації хортингу зі спортивної роботи, заступника голови президії Ф Х, голови суддівської колегії Української федерації хортингу Віталія Плеханова, а також майстра спорту України з хортингу та молодого науковця Андрія Шевчука. На державному рівні програму, так, щоб от зробити, наприклад, ви закінчили інститут, ви будете шукати роботу по спеціальності. І якщо ця програма і державне замовлення на хортинг буде виконано так, як от ми плануємо, це шлях у майбутнє, і це майбутня ваша робота і майбутня, майбутнє, можна так сказати, національного виду. Якщо це вдасться, звичайно, нам. А я думаю, що це вдасться зробити. От. Це було тяжко, але ми це зробили. І е, програма хортингу працює на державному рівні в системі ДЮСШ. У своїй роботі секція керується навчальною програмою для дитячо-юнацьких шкіл, затвердженою Міністерством молоді та спорту України тридцять першого січня дві тисячі одинадцятого року. Загалом її діяльність охоплює близько сорока спортсменів середнього та старшого шкільного віку. Основні цілі та завдання секції хортингу – всебічний гармонійний розвиток учнів, зміцнення їхнього здоров'я, прищеплення принципів ведення здорового образу життя, розвиток фізичних якостей, таких як сила, швидкість спеціальних швидкісних якостей, гнучкості, витривалісті, координації, розуміння тактики ведення бою, формування спеціальних знань, умінь і навичок, необхідних для досягнення високих спортивних результатів, виховання моральних, вольових та етичних якостей. Робота секції хортингу має наскрізний характер і проводиться у напрямках теоретичної, загальної та спеціальної фізичної, функціональної, психологічної, тактичної, спарингової підготовки. Її планування відбувається з урахуванням вікових фізичних та фізіологічних, психологічних особливостей спортсменів. Основними формами проведення навчально-тренувальної роботи в ДЮСШ відповідно до програми є групові заняття із засвоєнням теоретичного матеріалу у вигляді лекцій та бесід, навчально-тренувальні заняття із засвоєнням практичного матеріалу, індивідуальні заняття, навчально-тренувальні заняття під час навчально-тренувальних зборів, шкіл, семінарів, перегляд та аналіз навчальних відеофільмів і кінопрограм, участь спортсменів у змаганнях і показових виступах.